Останні теплі безхмарні дні. Літо не поступалося місцем нахабно і вперто, мов вином напивався сонцем, лишаючи на дні краплини суму, багато суму, якщо відверто. Лишаю безліч несказаних слів, просто, бо немає кому вже їх казати. Десь поблизу розташована церква, чути спів. Церква вчить нас прощати й чекати. Церква вчить нас не носити образи. Сержант вчить носити бронежилет, тримати стрій, виконуючи накази, і мати два Євангелії – БК і турнікет. Ранкова роса розтікається берцем. Сосни вдихають тумани на повні груди. За хвилину до початку дощу його відчуваєш серцем, як і зародження нової застуди. Ковдрою стелиться листя, ховаючи нори зміїні. Вітри увірвалися в ліс без зайвих прелюдій. Розпочинається ще одна осінь в країні, де вже майже 1300 днів триває лютий.